Слава Україні!
Молодець! Друзі, продовжуємо отримувати допомогу. Зараз, давай.
Я прошу пробачення. Я хотів би, щоб найкращі ці слова залишаю тут ведучому. Прочитали тим людям, кого ми будемо проважати в останній шлях в тому числі. Хай вони знають, як ми їх любимо, шануємо і дорожимо. І колись на цій землі буде прекрасна стела, де кожне прізвище буде закарбоване на віки.
Дякуємо. Ми обов'язково залишимо ці вірші. В нас заплановано в майбутньому, в такому осяжному, видати збірку всіх віршів Майдану, тому що в нас дуже багато було талановитих людей. Були і якісь вірші, які були створені на Майдані, під впливом Майдану, люди, які жили на Майдані. Тому що кожен вірш, він має певну свою історію. Люди писали і в наметах, люди писали по дорозі, в потягах сюди, в машинах, траплялися якісь речі. Друзі, значить так. Передали кошти на потреби революційного Майдану в хорошій сумі від депутатського колективу села Зимна Вода. Знову ж таки Львівська область. Дякуємо! Дякуємо вам, що ви з нами, що ви побачили, що все нормально. Дякую. Друзі, тут в мене дуже багато записок є. Дівчата з міста Бучі передали теж допомогу, передали кошти. Я зараз до цієї записки дійду, коли буде можливість дати після інших виступаючих. Зараз у нас є з вами дуже серйозна розмова. В нас святі отці хочуть до нас звернутися з своїми наступними планами. Прошу.